День матері. Її образ та роль в традиційній українській культурі, історія походження свята та як більшовики намагалися його знищити. Дізнаєшся в цьому відео. Став вподобайку і поїхали! В Україні День матері відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Але насправді українці цей день святкували і раніше. Наприклад, українська діаспора в Канаді ще на початку двадцятого століття почала вітати матерів. А на наступний рік така ініціатива докотилася і до Західної України. У Львові у другу неділю травня організовували спеціальні зустрічі матерів і концерти для них. Тут цим займалася редактор тижневика «Жіноча доля» Олена Кисілевська. Пізніше Союз українок з Канади вплинув на поширення цього свята по всій території Західної України. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року День матері був заборонений радянською владою. Повернулося це травневе свято в нашу країну тільки з настанням незалежності, а на державному рівні його визнали вже в дев'яносто дев'ятому році. І хоча День матері відносно молоде свято, але шанували матір здавна в українській культурі. В традиційному уявленні наших предків образ матері-жінки пов'язувався з берегинею, заступницею роду. Більша частина відповідальності за виховання дітей, підготовку їх до дорослого життя покладалася на матір. Вона відповідала також за передавання наступним поколінням культури, традицій, мови, досвіду попередніх поколінь. Для українських родин характерна велика роль жінки і передусім матері. Це був образ розсудливої, доброї і водночас суворої господині. Він яскраво змальований у класичній українській культурі. Образ матері в давній українській культурі самовідданий і жертовний. Вони ладні були віддати життя за своїх дітей. Але сьогодні ми хочемо побажати усім мамам згадати трішечки про себе і подбати про себе. Ну а діти в цей день найчастіше дарують мамам квіти й вітальні листівки. Але найголовнішим подарунком для мам у всі часи є увага і любов їхніх дітей. Тож даруйте їх частіше вашим мамам і не забудьте поставити цьому відео вподобайку і підписати себе і маму на АЯК. У нас багато цікавих і пізнавальних відео.